Привіт, друзі! Вітаю всіх з Новим роком і продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається в сонячній Польщі. У цьому відео розберемо цікаву статтю, яка з'явилася в польській пресі. Вона називається «Навіщо нам ця Україна?». Ви, будь ласка, ставте вподобайку на підтримку україномовного контенту, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, робіть репости. І щоб не пропустити все найцікавіше і актуального з того, що відбувається в Польщі. Любі друзі, дивіться, будь ласка, відео до кінця і обов'язково напишіть в коментарях свою думку. Автор статті – це колишній посол Єжи Марек Новаковський, і він каже, що війна Росії проти України вона сповільнилася. Поляки зрозуміли, що допомога коштує грошей і вимагає великих жертв з нашого боку, з боку України. І маятник рушив наразі в інший бік. Рік тому у всіх була хвиля ентузіазму, майже з усіх боків політичних барикад, що розділяють Польщу, текли голоси про вічний союз або навіть польсько-український союз. Правлячий тоді ПІС вже готувався до того, що займе місця на почесній трибуні під час параду перемоги в Києві, а держкорпорації почнуть заробляти на відновленні України. Звичайно, все це повинно було статися саме по собі. І треба сказати, що поляки були тими, хто швидше за всіх поспішив на військову і фінансову допомогу. Велика заслуга громадянського суспільства. Польща прийняла мільйони біженців з України. А для влади слова подяки з боку українських політиків повинні були бути і були політичним золотом. Але раптом десь з весни 23-го року золото перетворилося на томбак, така речовина, де багато міді, мідь, забув як то українською мідь. А у відносинах з Україною почало щось так скреготати. Перспектива перемоги України вже була не такою явною. Пропагандистські розповіді про те, що ми вже Польща відправила 10 танків або кілька десятків гармат, і перелякана російська армія втече десь там за Урал, то воно не дуже збігалося з реаліями фронту. Поляки почали втомлюватися від турботи про біженців, часто прийнятих у своїх будинках. Крім того, виявилося, що в Україні є свої економічні і політичні інтереси. І замість того, щоб постійно розповідати історії подяки, Україна хоче відправляти своє зерно, промислову продукцію, а українські вантажні компанії конкурують з польськими. Війна Росії проти України сповільнилася, поляки перестали думати про неї з точки зору великого походу на Київ. Вони зрозуміли, що допомога коштує грошей, ну і, на жаль, вимагає дуже жертв. Отримання вигоди від праці з Києвом пов'язане з необхідністю інвестувати, а іноді і бути напористим. А це суперечило ідеї пропагандистського використання цього політичного золота. Маятник, як вже казав, рушив в іншу сторону, і раптово в офіційному повідомленні Україна виявилася партнером невдячним, а і навіть нечесним.
Політичний реалізм, реалполітік і довгострокове планування – це те, що виходило у владців найгіршим чином, у польських владців. І емоції зіграли і на українській стороні, звісно. Під час прес-конференції в грудні президент Зеленський найдовшим і самим емоційним чином відповідав саме на питання про відносини з Польщею. Він там казав, найголовніше, що блокада нашого кордону для українського зерна – це не питання ведення бізнесу під час війни. Мова йде про наш основний зміст. Так він зазначив, пояснивши, що в той час у його країні був заблокований морський коридор, проблеми зі Словаччиною, з Угорщиною. І, за його словами, в результаті суперечок з Польщею Україна також почала втрачати політичну підтримку на Заході. Як позитивний приклад він навів відносини з Румунією, і, на щастя, з'явилася розумна Румунія. Президент Клаус Йоханніс допоміг фермерам вижити. У нього в країні теж були проблеми через те, теж там невеличкі протести були в Румунії. От, але він показав себе сильним лідером, який поставив на перше місце цінності, а вже потім гроші. І дуже велика йому подяка за то. Відповіддю стали досить такі зауваження президента Дуди, який, коли його запитали про слова Зеленського в радіоінтерв'ю, він не прийняв аргументів свого українського колеги, і що загрозливо, в політичних дебатах в Польщі частіше з'явилися коментарі про те, що швидке прийняття України в Євросоюз – це не в інтересах Польщі. В статті така цікава думка, і я з нею погоджуюсь, що у зерновому питанні рішення було банально простим. Замість того, щоб сподіватися на швидке закінчення війни, що було скоріш відсутністю реалізму, необхідно було інвестувати в розвиток залізничної та портової інфраструктури для обслуговування транзиту. Треба було домовлятися з Брюсселем в питаннях фінансової підтримки з боку ЄС, що складається з субсидій, щоб українська сільськогосподарська продукція в Гданську коштувала стільки ж, скільки і в промисловості. І передбачалося, що транзит українських товарів через Польщу буде тривати роками, навіть у разі закінчення війни. Бо південь України замінований і деградований природньо, самі знаєте, що орки зробили з Каховською ГЕС, а по Чорному морю плавають тисячі морських мін, і до того, як транспортні шляхи повернуться до нормального рівня, будуть потрібні роки. А на транзиті Польща може заробити. Як не парадоксально, всі були б задоволені, тому що чим більше заробляє Україна, тим менше європейським і польським платникам податків доведеться допомагати Києву. А польські порти і польські залізниці могли заробляти, як я вже казав, на тим транзиті. Тим часом запрацювали посередники, які пустили зерно, і не тільки зерно на польський ринок, ну і теж саме стосується прикордонної блокади. Кілька років тому Польща вела, там був дикий скандал у Франції та Німеччині, коли було потрібно, щоб польські транспортні компанії діяли за правилами країн західної частини Союзу. Йшлося не тільки там про зарплати, а й про те, що водії з польських компаній ночували в готелях, ані в кабінах вантажівок. І польські компанії вважалися недобросовісною конкуренцією, точно так, Точно так само, як прикордонники говорять про транспортні компанії з України. Зрештою, є одна незначна відмінність – Україна веде смертельну війну. Це треба розуміти. І знаходиться на межі перетворення, програючу державу. Сотні, а зараз навіть тисячі вантажівок, заблокованих на кордоні, це не економічна боротьба, а побиття лежачого. І гасло польського уряду має бути сьогодні дипломатія, тому що величезна частина проблеми, які є в Польщі, є результатом дипломатичного колапсу і пропагандистської політики. Так, звісно, що Польща повинна захищати інтереси своїх фермерів, транспортних компаній і так далі, і так далі. Тому що українська конкуренція б'є по компаніях сталеливарного сектору, по птахофабриках і так далі. Однак реалістична політика полягає в балансуванні прав. Поразка України або навіть її перетворення в недодержаву, яка не буде здатна до самостійного існування, то буде представляти для Польщі загрозу екзистенціального характеру. Не потрібно занадто напружувати уяву, щоб зрозуміти, як би виглядала економічна і політична привабливість Польщі, якби від Браніва до Перемишля на польському кордоні стояли війська Путіна. Польщі було б краще, якби за східним кордоном України неохоче переконувала, що саме поляки в найважчий момент встромили їй ніж у спину або принаймні не протягнули руки допомоги. І Білорусія, відгороджена стіною, можливо, необхідна в даний час, але є видимим символом поразки польської східної політики. При розробці політики Польщі щодо України варто звернутися до німецького досвіду, бо Німеччина була найбільш послідовним прихильником вступу Польщі до ЄС та НАТО. Польща не менш побоюється завалити ринок дешевими польськими продуктами, ніж зараз побоюючись конкуренції з України. Тільки після розширення НАТО і Союзу Берлін почав претендувати на статус лідера Європи, тому що з прикордонних маршів Заходу в епоху Холодної війни Німеччина стала країною, яка розташована в центрі зони миру і процвітання. Є там концепція Збігнєва Бжезинського, і там написано, що незалежна Україна була ключовим гарантом незалежності Польщі. В даний час цю концепцію необхідно розвивати. Україна в Європейському Союзі і НАТО є необхідною умовою, щоб Польща позбулася прокляття бути ватажком і стала дійсною сильною державою. Спори з Україною необхідно вирішувати якмога швидше, дипломатичним шляхом і в європейському форматі, а не тільки в двосторонньому. Така от цікава стаття. Якщо у вас є свої коментарі, то напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Мені здається, що автор на 90, може навіть на 95% правий. Друзі, велике вам дякую за підтримку українськомовного контенту. Ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на канал, закликайте друзів підписуватись. Дякую. Слава Польщі, слава Україні, слава ЗСУ.
Всім здоров'я і мирного неба над головою.